Друзі, ми в Дрогобичі. Це таке українське місто в Львівській області. Тут проживає сімдесят п'ять тисяч населення. Тобто воно зовсім не маленьке. І ось таке гарне місто. Подивіться, який тут храм. Дуже великий храм. Зараз підемо, дізнаємося, як він називається, та поглянемо, що там всередині. Взагалі дуже-дуже красивий. Навіть не думала, що в Дрогобичі буде такий великий храм. Це катедральний собор Пресвятої Трійці. Зараз служба вже закінчилася. На Западній Україні люди дуже віруючі, всі ходять в неділю та в суботу до храмів. І ось на вулиці яка черга. Зараз ми вийдемо на площу Ринок. Вона копія така сама, як і у Львові. Подивимось. Дійсно похожа на Львов, але набагато менше. Лавочки, квітнуть сакури. І ось така величезна ратуша, на неї можна піднятися. Церква дуже гарна, верніше католицький храм.
На вежі ходять люди.
Ну хочешь, давай полезем.
Підемо, дізнаємося, скільки вона метрів і чи зможемо ми піднятися. А взагалі тут досить так файно зроблено. Ну, схоже на Львів, але не вистачає оцих кав'ярень, їх, їх таких цікавих. А так дуже-дуже схоже. Якесь гарне старовинне, старовинний будинок, дуже красивий.
Сподобалось оце цікаве місце для фотосесії з надписом «Мама, я в Дрогобичі». На фоні храму виглядає дуже цікаво. А взагалі Дрогобич – це старовинне місце, засноване в одинадцятому сторіччі. Рік заснування тисяча дев'яносто перший рік, а перша згадка про це місце у тисяча двісті тридцять восьмому році було зроблено. Ну, от відчувається, що місто багате історією і дійсно старовинне. Зараз ми підходимо до пам'ятнику Юрію Дрогобичу. Юрій Дрогобич народився у цьому місці, на його честь воно й назване, а народився він аж в тисяча чотириста п'ятдесятому році. Ну, кому буде цікаво, можна почитати про нього більш докладніше. Ну, а я хочу відмітити від себе, що місто дуже доглянуте і дуже чисте. Влітку тут, мабуть, будуть клумби. Ну, а зараз також дуже-дуже гарно. Місто дуже прикрашене до Пасхи. Напередодні було святкування Пасхи. І подивіться, як його постаралися та прикрасили. Все зроблено з любов'ю. Це дуже відчувається, що містяни дуже полюбляють своє рідне місце. Ну, коли тут гуляєш, то дійсно таке враження, що ти гуляєш по Львову. Якби ще було побільше б кав'ярень, ресторанчиків, то було б дуже цікаво. До речі, можна піднятися в Дрогобичі на ратушу. Вход буде коштувати п'ятдесят гривень. Щоб зорієнтувати вас по висоті, то це як десятиповерховий будинок, тобто ви піднімаєтесь на десятий поверх. А краєвиди будуть неймовірні і на місто Дрогобич, і на Карпати.
Фонтанчик закоханим, дуже красивий. Шкода, що сонце не в ту сторону, не досить гарно видно, а так дуже-дуже красиве.
Біля фонтанчику на площі Ринок он є центр туристичної інформації. Там вам підкажуть, куди піти, і безкоштовно ви отримаєте ось такий путівник. Це ціла карта, я вам зараз покажу, де відмічені місця, куди піти, і все розписано. Ось бачите, така цікава карта всіх видатних туристичних міст Дрогобича. Можна сміливо сказати, що Дрогобич – це європейське містечко. Дуже помітно, що місцева влада намагається його зробити туристичним. Місто Дрогобич дуже багате на історичні пам'ятники, зокрема, дуже багато красивими та багатими церквами старовинними. Всюди є вказівники, тож досить добре можна орієнтуватись. Тут підемо, подивимось на церкву Святого Петра і Павла і, можливо, на хоральну синагогу. А он вона виглядає вже, та церква, дуже-дуже красиво. Коли з площі Ринок звертаєш на вулички, то е, таке враження, що ти у Львові. Ну, дуже-дуже схоже. Тут сміливо можна знімати фільми про стародавні часи. Тож, хто любить такі подорожі, такі екскурсії, такі старовинні вулички європейські, то вам можна сміливо їхати у Дрогобич. Ви не пожалкуєте. В місті навіть є міський драматичний академічний театр імені Юрія Дрогобича. Зараз ви його бачите, він маленький, але він є. Ось так виглядають вулички Дрогобича. І йдемо до церкви Петра і Павла, вона дуже красива. Прийшли в монастир Петра і Павла. Так гарно дерева. Монастир і церква святих апостолів Петра і Павла вражають своєю красою. А рік побудови тисяча вісімсот двадцять восьмий. Тут дуже-дуже цікаво для тих, хто любить подорожі по церквам, то це дійсно така знахідка. Мене вразив цей монастир, ця церква. В незалежній Україні він відмовив свою роботу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Така гарна прибрана територія. Ну, красиво, якщо будете в Дрогобичі, то рекомендую вам тут побувати. Багато людей приходять до церков у Дрогобичі, ну і ну, як по всій Західній Україні, тому тут зроблено багато лавочок, де є посидіти місце. Ось так гарно. Ну, підемо подивимося, що всередині.
Є драбина, щоб підійматись. Ну, ось так. Маленькі вузенькі вулички, як в Європі.
Зараз ви бачите дуже цікаву і красиву споруду. Можливо, багато хто знає, це велика єврейська синагога міста Дрогобича. Вона є найбільшою синагогою, що була побудована в Галичині. І вона дуже вражає своєю величчю і красою. А он, бачите, і поруч православний храм. Ця красива церков – це церков Андрія Первозваного. Красиве місце в Дрогобичі, і так гарно виглядають два храми напроти один одного. Церква Андрія Первозваного зачинена, тому покажу її вам тільки зовні. Ну, дуже красива споруда. Тож, друзі, ось така чудова подорож у мене вийшла до міста Дрогобича. Друзі, до міста Дрогобич я приїхала із міста Трускавець, в якому відпочивала. Дорога зайняла буквально п'ятнадцять хвилин. тридцять гривень коштував квиток на автобус. Тож ви можете самостійно сюди приїхати, погуляти, а також в Трускавці можна придбати екскурсію і поїхати з екскурсоводом. Тут дуже цікаво, мені сподобалось, тож я вам бажаю гарних подорожей, чудових відпочинків. Дякую, що ви були зі мною. Ну, якщо будете в цих краях, то завітайте до цього міста, ви не пожалкуєте.